Готуємо ряжанку, закип'ятили 2,5 літри молока і тепер будемо відправляти в духовку при температурі 150 градусів на 4-5 годин, щоб воно томилося.
Я люблю, щоб в ряжанці була скоринка, тому кожний раз, отак от, коли скоринка зарум'янилася, піднялася, я її згортаю. Ну, там через кілька хвилин, ну не через кілька, декілька, да? Через 30 хвилин підніметься знову. Знову ми її опускаємо, і потім, коли у нас буде ряжанка, вона буде зі шкуринкою. Особливо люблять дітки зі шкуриночкою.
Ось такого кольору получилось у нас молочко зі шкуриночкою. І ми його перельємо у скляну ємність і будемо чекати, поки воно остигне до температури десь 37-40 градусів. Заміряємо температуру пряженого молочка. Вона повинна бути десь 37-38 градусів. У мене тут такий градусник трошки відділено ділення. Ну, я дивлюся, що дійшло до 40. Хай ще трохи постоїть, остине. Температура молочка пряженого 38 градусів. Будемо додавати сметану. На кожні пів літри 2 столові ложки сметани. Я додаю покупної, тому що вона більш кисленька і ряжанка тоді виходить теж кисленька. Хто любить більш солодке, може додавати до молока ще й цукор, але це за бажанням. Сметанка 20% жирності. Ось так кладемо сметанку і добре потім перемішаємо. Накриваємо кришкою і будемо ставити у духовку.
Духовку виставили на 40-50 градусів, і так буде томитися ряжанка протягом 4-5 годин. Потім вона повинна загустіти.
Ось така ряжанка у нас вийшла. Ой, густенька, гарна, зі шкуриночкою, як люблять мої дітки. Ось така ряжанка у нас вийшла. Порціонно розлили по стаканчикам і будемо зраночку пити. Хто захоче ввечері.